Я знайшов собі пушку к- крач, і я ожив. Привет, е, Бобер. Нічого собі ти пушку знайшов. На барахолці купив. Да. А чо? Вертай борг, борг, бо пристрелю. Не буду. Мені пофіг. У мене тут ти, ти ж розлетишся на атоми. Улітаю на Гаїті. Я на Гаїті, походу. І що мені тут робить? Конечно, купив собі пушку. Стрельнув і улетів. А, а це хто такий? Хе, цікавенько. Наверно, наверно, він хто. А, це ж кіт. Піду в магазин, ну, тут щось куплю. Топ, топ, топ. Опа, я вже в магазині. Ет. Дай, дай, будь, будь ласка, воду зі смаком вишні і яблука. Пожалуйста, з вас двадцять гривень. Ось ваші гроші. Ось, ва... Ось ваш напій. Гарно. Так, я купив воду з смаком вишні, хотів її попробувати. Що, йдемо пробувати? Оп. Откриваємо і п'ємо. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. О, попив. Смачний. Дуже смачний напій. Ну ладно. Пі- Надо шотнути того касіра. І за те, що він е, брав борг у нашого банка. У мене є ніж. Час його приб'ють. Ну все. А д- коли дасиш борг двадцять тисяч доларів. Ага. Ніколи не дождешся. Я ніколи тобі його не отдам. Ну и хорошо. Окей. А то сейчас заберем свои денежки. И все. Пора вертатися з Гаїті. Пам-пам. Ну все, я вернувся з Гаїті. Всім пока.